А ти знав, що можеш виконати програму Python, якщо вона навіть запакована у zip-архів? Давай в цьому переконаємось. Створимо файл з назвою main і запакуємо його у zip-архів. Тепер із терміналу виконаємо команду python archive.zip. Програма виконалась і запустився якраз файл main. А тобі навіть не було потрібно розпаковувати цей архів. Давай тепер спробуємо виконати імпорт із архіву. Створимо декілька модулів і заархівуємо їх. Щоб все запрацювало, потрібно імпортувати модуль sys і додати шлях до zip-архіву у колекцію шляхів syspath, що є звичайним лістом. Тепер імпортуємо будь-який модуль, який міститься у архіві. І все працює. Логіка імпорту модулей із zip-архіву міститься у модулі zipimport, а саме у класі ZipImporter, який зареєстрований у атрибуті sysPathHooks. Як ви бачите, Python приховує багато сюрпризів. Та насправді можливість імпорту із zip-архівів в Python з'явилася у далекому PEP 273. Звісно, я би не рекомендував будувати аплікацію на основі zip-архівів. Та в деяких випадках це може бути досить таки цікавим підходом. При бажанні ви можете створити і власний клас для імпорту модулів і зареєструвати його в sysPathHooks, або екземпляр цього класу в sysMetaPath. Таким чином, ви зможете розширити механізм імпорту, наприклад, щоб імпортувати модулі з бази даних або по REST API. Та залишимо цю тему на потім. А на сьогодні це все. З тебе лайк, коментар, підписка. І зустрінемось у наступних відео.